Пенсіонерка Надія Володимирівна отримала допомогу для свого сина, учасника АТО, який після поранення вдруге пішов на фронт. Жінка вдячна за підтримку від міста та відзначає якісний склад проднаборів.
Все добре, що ми отримуємо, за все нам велике їм дякую. Я працювала на заводі тридцять п'ять років, ну тридцять п'ять стажу у мене. У мене пенсія п'ять тисяч триста. Понимаєте, невелика пенсія. Ну, для мене це дуже велика допомога. От, сину моєму теж велика допомога. Син у мене інвалід другої групи. Він був учасник АТО. От, отримав поранення обоїх ніг. От, вже другий раз пішов на війну, отримав поранення обоїх ніг. Зараз я за нього отримала допомогу. Я дуже довольна. Я отримую свою допомогу в Покровському районі. Дуже чуйний такий, якби всі були такі мери, як у нас Вілкул.
У Довгинцівському районі працюють три стаціонарних пункти видачі продуктових наборів.
Ми з вами знаходимося на стаціонарному пункті видачі продуктових наборів сто двадцять восьмій школі, до якого мають можливість звернутися мешканці східних першого, другого та третього, або той, хто, ну, на дан-, даний час перебуває ближче до цього пункту, звернутися і отримати продуктовий набір. На третю хвилю заплановано по району видати три тисячі продуктових наборів. Станом на сьогодні, на ранок, видано вже більше як тисяча триста наборів. Якщо на управління поступає або на пункт видачі проднаборів поступає дзвінок від мешканців району, що він з тої чи іншої причини не може отримати, тобто особа маломобільна, особа похилого віку, особа з інвалідністю, ми приймаємо замовлення і розвозимо за адресою. Сьогодні, третього квітня, працює виїзний пункт видачі на воєнному містечку вісімдесят четверта школа.
Цього року криворіжцям видадуть двісті шістдесят тисяч продуктових наборів від міста. Їх отримують сорок категорій місцевих мешканців та зареєстровані у Кривому Розі переселенці. Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.